Тарас Шевченко. Хустина. Чи то на те Божа воля, чи така є її доля, росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю, од зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили, та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, в поход, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроважала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроважала сестра свого брата, а сірому сиротина випроважала, коня напувала до зірниці і скриниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випровожала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережа нашита, тілько й слави козацької сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралася, що день Божий сподівалася, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславнії компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою криту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи. Несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали.
А на зброї козацькая кров позасихала, ведуть коня вороного розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрите.